Доброго дня всім! Сьогодні хочу вам розказати про оприскувач. Він не похожий на оприскувач. Чому? Тому що він зі штучним інтелектом. І в цьому випадку можна говорити не оприскувач з комп'ютером, а комп'ютер з оприскувачем. Тобто це швейцарська технологія, вона розроблена спеціально для того, щоб локально, ультра точно вносити гербіциди на бур'яни, не пошкоджуючи культурну рослину. Тим самим ми досягаємо того, що рослина не отримує інтоксикації і знищуємо бур'яни, получаємо приріст по урожайності культури. Додатково ми економимо до 95% СЗРів, використовуючи цю технологію. Ну, зрозуміло, від засміченості поля цей відсоток може бути варіюватися. В Україні ми досягали таких результатів, що економія складала від 60% до 92%. Використовували його у нас в Україні на овочевій групі, тобто він дуже себе гарно зарекомендував, тому що там система захисту доволі дорога і він дуже швидко окупляється. Також використовували його на ділянках розмноження сої традиційної. Ви розумієте, що соя дорога, відповідно працювати по ній складно, і цим препаратом, цим агрегатом ми прибирали бур'яни на ній. Також працювали по кукурузі класичній на зерно і по кукурузі гібридній. І навіть заклали дослід, це по кукурузі, яка була в такій стадії по коліну, працювали гліфосатом. Тобто в даного оприскувача є дуже багато варіантів його використання. Тобто ми можемо закласти, що ми культурну рослину не пошкоджуємо, і таку safety зону. Це зона, щоб не попало на рослину хімія, і таким чином можна використовувати будь-які гербіциди. І ще момент, що є такі культури, які не мають системи захисту, такі як гарбузи, кавуни. І відповідно даною машиною можна справлятися з бур'янами, контролювати бур'яни в цих культурах. Щодо технічних характеристик, ми маємо ширину захвата 6 метрів, там є блоки камер, які відповідають, ну і комп'ютер, який обробляє дані, ми покажемо, відправимо фотографію, ви додаєте в це відео. І також на всю ширину захвата ми маємо 156 форсунок. Ось ми можемо їх побачити, як вони стоять тут. І при цьому пятно, яке гербіциду ми використовуємо, має розмір 6 на 6 см. Таким чином ми досягаємо ультраточного внесення. Ми бачимо, що даний оприскувач закритий. Це зроблено для двох моментів. Перший момент, коли він робить фотографії, щоб фотографії були завжди в однаковій якості, щоб комп'ютер, який їх обробляє, міг якісно дати команди, на яку форсунку бризгати. І інше це погодний фактор, такий як вітер, да, щоб не було зносу препарату, так як ми бризкаємо ультраточно. І таким чином він закритий, ми можемо з ним працювати в будь-які погодні умови. Ми зараз стоїмо біля його бункера, який цепляється на передню навіску трактора. Сюди заливається чиста вода і робочий розчин. Таким чином ми можемо контролювати, тому що ми не знаємо, скільки він використає робочого розчину. Ми закладали дослід, от, наприклад, по кукурузі, тобто залили на 1 гектар 200 літрів норма і спрацювали 21 гектар. На іншому полі, яке було більш засмічено, залили на 1 гектар і спрацювали 21 гектар, 11 гектарів. І ми можемо розуміти, да, тобто яка економія гербіцидів, а інше це пестицидне навантаження на саму культуру. І тут ми вже говоримо про стале землеробство, це екологію, да, тобто використання води, і даний оприскувач може в цьому допомогти. І інше мені прийшло такий момент, що чому взагалі європейці, да, зробили такий оприскувач, тому що в них є багато обмежень використання препаратів, діючих речовин, да, на 1 гектар. Відповідно, використовуючи таку технологію, вони попадають в ті норми, які їх регулює держава, і також вирощують якісно врожай.
Sadece.